Подача від харків'янок до штрафної площі відбиваються полтавки. І зараз удар головою, Самсон вступає в гру. Зараз Котяш в атаці подає над усіма і над поперечин. Удар дальній по воротах, і знову Самсон вступає в гру. Тут зараз Яна Калініна з м'ячем. Передача під удар. Удар по воротах і м'яч повз ворота пролітає. Осіпян. Дальній удар і... Дальній удар і поперечина! В атаці харків'янки на правому фланзі м'яч. Подача до карного майданчика. І там скидає під удар і наважилася пробити. Гірин пробиває здалеку над поперечиною. Калініна подає. Залишається м'яч у зелених, тепер у жовтих, тепер у зелених, тепер кутовий від харків'янок. Немає удару. Ось зараз тільки удар, але надто сильно. Передача на правий фланг, приймає м'яч 55-й номер Шевчук і Гірин. Падіння в штрафній. Тиша, немає свистка. Подає до карного майданчика. Кравчук, удар по воротах. Калініна. Передача до штрафного майданчика. Котяш пробивала головою, але Бондарчук виходить, забирає м'яч у руки. Удар по воротах і Подольська заблокувала постріл Гірин. Гірин грає і корпусом, і спиною до воріт, намагається розвернутися. І не вийшло в неї скинути удар. Левицька тут теж уважно треба виходити. Алексанян. Алексанян, передача ще одна, але не зуміли. Подача до штрафного майданчика і ледве-ледве. Молодюк. Проти неї Марина Шайнюк. Виконує вона все-таки передачу, удар по воротах, але Шайнюк, діагональ вперед на Котяш. Котяш одна проти Бондарчук. Ірина Котяш віддає передачу на Яну, але це засильно. Калініна швиденько на Левицьку. Левицька вирізала таку передачу на Осіпян. Осіпян. Бондарчук виходить і порушує правила. На думку рефері, штрафний удар і попередження, напевно. Ні. Це червона. Удар по воротах влучає в стінку. По-моєму, в Панцулаю там м'яч прилетів. Вікторія Гірин. Дальній удар. Дозволяє Васильченку виконувати передачу. Удар по воротах, але забирає м'яч Катерина Самсон.